З побажаннями доброго ранку сьогодні я і моя ранкова зірка. Тобто це брасолаєлія катлея тетра гіп на брасолаєлію катлею Morning Glory, де Morning Glory є первинним гібридом між пурпуратою і брасоволою нодозою. Ну а тетродіп то лаєлія катлея бонанза на брасоволу нодозу. Ось такий складний крос. Брасовол та їхніх гібридів – це моя улюблениця. Я маю її з 19-го року. У червні минулого року я ділила громадний кущ, і багато хто з дівчат вже минулого року вихвалялися мені її цвітінням. Моя ж минулого року не квітла. Заквітла вона цього року. Та в мене так і завжди. Як тільки пересаджу або поділю якусь рослину, то це мінус рік у цвітінні. Ну, ділити її потрібно було, бо кущ був просто громезний. Я дуже-дуже люблю цю брасовольну катлею саме за те, що вона має розмір квітки 4N, тобто 15 см. Для брасовол це не маленька квіточка. Рослина має дуже приємний нічний аромат, заквітає без проблем, якщо має влітку достатньо сонечка і сезонне зниження температур. Тобто по осені, як тільки змінюються температури, вона закладає квіткову бруньку і потім починає квітнути. Це рослина не крупна, ну і до мілких її не можна віднести, бо псевдобульбочки, самі псевдобульбочки в неї невисокі, але довгі листи. Ось така красунечка, яка має і весняночки, і розтяжечки, і крапушки, і дуже-дуже ніжний колір. Саме той колір, який я полюбляю, такі, знаєте, пастельні тони. Я не люблю строкатих орхідей, мені більш подобаються саме ось такі ніжні і вишукані красуні. Літо проводить вона ось там, у першому ярусі, майже під стелею моєї лоджійки. Ну, а коли заквітає, то я її опускаю ось сюди донизу, щоб бачити її і милуватися її чарівними красивими квітами. А вночі аромат. Який же він приємний, який же він ніжний, нічна ароматерапія. Ця вишукана красуня у літній час любить дуже обільний полив. Вона любить бути постійно вологою, любить добрива, хоч і вдобрюю я свої рослини не настільки часто. Я вдобрюю свої рослини влітку 2 рази на місяць і не частіше, бо завжди боюся спалити їхні корінці. Вже майже 2 роки місто не має якісної питної води, ppm в нашій воді більше ніж 1400, це занадто. Я воду для поливу своїх орхідей купую у крамницях. Не наноситься, багато орхідей не наноситься. Для великої кількості орхідей, які я маю, то не наноситься води. Саме тому я зменшую їх кількість. В моєму домашньому садочку, як ви бачили, починає з'являтися все більше і більше інших рослин, не менш цікавих, ніж орхідеї, але не таких вибагливих до води. Серед моїх орхідей тепер звисають красуні хої, і вони дуже гарно зростають в симбіозі з орхідеями. Вони створюють таку завісу красиву, знаєте, натуральну, природню завісу. І це мене дуже тішить. У світі існує багато різних рослин, не лише орхідеї, які радують око і тішать душу. Трішечки підростають мої хоїчки, і я вірю, що настане той час, коли вони також всі дружньо будуть квітнути. А цієї ночі, поки лунала повітряна тривога і вибухало в небі, я гортала сторінки Фейсбуку і, подумавши, придбала для своєї пателли Пінк, яка не хоче зростати, моя пухнаста красунечка. Бачите, якусь деформовану гілочку ростить, хоч і росте поряд з такою самою пухнастою хоєю Гігас, але щось їй тут не подобається. Тому я вирішила і придбала їй до пари пателу White. Тобто це буде рожева, а та буде біленька. Можливо, вдвох вони будуть почуватися краще. Хтось любить хої ось такі, подобаються ось такі, про ундулату, подобаються хої каудатки, які мають звичайні зелені листи, але пухнасті.
Комусь мріє, мені хоїчки.
І, як на мій погляд, саме ці хої мають надзвичайно красиві квіти.
А я бажаю.
Бажаю вам всім миру, здоров'я і добра. Всім пока і до нових зустрічей!